Доброго дня. Ну що? Піду я сьогодні, може, покрашу волосся. Різать я не знаю. Може, трошки тільки кончики підріжу, щоб такі ось посічені, посічені не були. Тому що, не знаю, чогось мені жалко. Хай ростуть, а там на весну зробиться якась гарна прическа. Якщо до кінця не спалю волосся. Ой. Хоча не знаю, побачу. Дуже накладно. Це зробить мілірування і стрижка, це буде дуже дорого. Так що, мої дорогі, може, ще треба і записуватися. Коротше, подивлюся. Так. У нас сьогодні морозець мінус шість. Ну, я ось взула сапожки свої достала. Не кажіть, що я взута. Я достала їх з пакета. Це в тому році я купляла з Іруської, може, я не знаю, чи я вам показувала, може і показувала навіть в Житомирі. Це італійські. Я не пам'ятаю за скільки. Вони, по-моєму, мене вийшли сто п'ятдесят гривень. По-моєму, так. Я їх чогось не носила, не знаю. А це дістала, подивилася в пакетику, що там в мене робиться. А там у мене ще такі всякі є сапожки. Деякі набойки, треба вже їм по десять років. Я дуже гарно ношу обув. Я, ну, взагалі одяг я ношу гарно. Я бережу, я все начищаю, перемиваю його, просушую. Тому в мене ось, ну, ось так я зібралась. Хотіла спортивного костюму одіти, але думаю, одіну цю червоненьку кофтинку. Вона, звісно, нарядна, я її бережу. Ну, гарна, дуже. Така рубчик, але оділа. Під е, світле волосся треба ось такі, мене такий колір мені подобає. Думала, що задом наперед я ж дивилася, вроді би, ще відрізала ці такі шнурочки тут, що були вішать, може, як стирати чи у шафу, ну, воно мішає. Ну, мішало, то я відрізала. Так, ну і, напевно, шубку одіну Тедіка.
Шарфики у мене є теж різні. Білі, потім розові такі в мене є. Ну, то такі вже більш на зиму. Я, ну, може, наче це хустинкою я зробила, але він робиться ось так. Дивіться, він великий. Я його зараз візьму двоє. Якось так гарно вміла зав'язувати, треба буде потренуватися шарфики. Трохи забула. Ось так. Зав'яжу так, як то. На шийку зав'яжу, да і все ж. Тому що тут, бачите, як. Ось так зав'яжу, да і все. Як виходить, як виходить. Отак. Можна перекинути на другу сторону, можна як хочете його придумати. Щас, щас. Або так ось ще. Або туди, або ось так зроблю собі, да і все, легенько. О, так не пойдет. Так, наверное. О, ну так все, закріпила, да і все. Ще так можна гарно тут розу зав'язати. <laughs> Гарно розу зав'язати. Коротше, все, пішла я. До зустрічі. Надіюся, що черги не буде. Як буде черга, ну то так і буде. Прийду просто без нічого, та і все. Ну, сьогодні так надумала. І от би, здається б, зробила б, є бажання мелірування. Ну, не завжди є бажання, так що підемо. Може, таку вже й сумочку взяти, я думаю, а? Ну, сумочка така, як сапожки. Я думаю, що да. Даже, даже я не знаю. Ну, так. Як ви думаєте? Тоже мені кажеться, що великовато. Може, ні. Ну, дивіться, як ви думаєте? Це таке пошиття якось воно.
Що тут, що тут, мабуть, однаково. Що об'єм грудей, що об'єм бедер, наверно, мені кажеться, що однаково. Вона гарно стирається у цьому. В машинці то, що надо. Стирається то, що надо. А зараз це треба все переложувати, якщо... Я не знаю як. Ну так, а як? Ну так. Я не хочу, у, у руці в мене теж є сумки, щоб носити. Ну, я ж не можу там, бачите, воно вроді би так. Раз, два, три. Більше трьох цвітів не треба, щоб було. Ну, ось так, візуально. У мене якраз три. Я не знаю, чи дивіться, чи і ця пойде. У мене є різні. І в руках я носив чорні. Ну, даже можна перчатки. Хоча зараз, може, ще рановато, ну, не такі тоненькі, як сапожки. Бо я навіть не знаю, як правильно. Ну, мені здається, що так можна йти. <laughs> Чого ви не кажете нічого? Чого ви мовчите? Я, значить, беру цю сумочку. Я беру цю сумочку, ложу паспорта, свої документи, свої документи. Ношу ножика, бачите, щоб купити. Не знаю, що це я ще до цих пор його ніде не знайшла. Це треба. У центрі немає його. В центрі немає. Так, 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 так. Так. Ну і все, наверное. Ну і все, мої сонечка.
На всякий случай беремо очки, окуляри. Може, треба буде щось подивитися в магазині. Їх сюди я ложу. А може я їх... Ого, тут карманов. Ух ти! Супер! Так, наушники, помадка. Ось така у мене. <laughs> Я без окулярів була і дивлюся, типу, як з кришкою каструля. Мені так смішно було, як я, ну, подивилася. А це ж, це ж просто фірма. Ну, така вона, бачите, похожа. Ну, як натуральні губки. Я тут люблю більш розові, але нормально. Ну так, то мої дорогі. От сюди, значить, буде помадка. Ну і телефон ложимо. І пішли, сонечка мої, зі мною. Гарного вам дня, мирного неба всім. Гарного всім дня. Всього-всього самого найкращого. Бережіть себе. Ну, і підтримайте мене. Я дуже переживаю. Бачите, яке воно? Мої дорогенькі, не виходить. Дуже велика черга аж з грудня. І я пішла, це думаю, може, це треба було записатися, не знаю. Прийшла. Тут свободно, я буду тут робити. Будемо краситися. Мелірування будемо робити. А тут не знаю, що буде. Так буде, так і буде. Я навожу красоту. Прийшла пора. Я ж казала, не все зразу. <laughs> Так що, думаю, все буде добре. У мене дуже сильна пігментація, я темненька, і коли робиться мелірування, то щоб це все зробити, то це треба ще після того, як освітляться коски, волосячко, тоді ще треба другу краску наносити. Ну, це дуже дорого. Я це не можу дозволити, я по своїх грошах роблю. Поняли? Оце волосячко буде вже освітлене, а потім ще вибираєш собі відтінок, який подобається колір, і тоді ще поверху. А так це просто мелірування одне буде. Ну, як буде жовтізна, то тоді я беру профі, таке фіолетове, тонік такий.
Як шампунь є і бальзам, но я користуюсь шампунькою. І все, і тоді миєте. Можна обикновенною шампунею, своєю, яка у вас любима, бо щось мені та так для миття не дуже. А бальзам, воно як ото те пасьмо таке, а те таке не дуже. А шампунь то, що надо. То я спочатку беру свою шампунь любиму, а потім уже помила, змила водичкою, потім беру шампунь ту другу таку, що тонірує, мию, змиваю потім гарно і тоді вже маску або бальзам, тому що волосся потребує допомоги. Так що будемо надіятися, що все буде добре.
Отакий результат. Анечка, дякую тобі. Всім до побачення.